Щодо безпосередньо збору ось цих документів, якщо вони були втрачені, ймовірно, під час влучання або падіння уламків, а кажучи про реалії, в яких ми живемо, вже от четвертий рік повномасштабного вторгнення, а чи є якісь ініціативи нашої влади, урядовців для того, щоб цей весь процес спростити, а, умовно, якийсь один ресурс, де в електронному вигляді будуть зберігати всі необхідні документи, і умовно після того, як подібні трагедії сталися, люди мали доступ буквально ледь не в одну там секунду, хвилину, взяти всі ці документи і от мати буквально перед собою?
А, Такі ресурси насправді є, вони їх не важко отримувати, ці документи, але питання що в тому, що давайте так зосередимось, що, по-перше, головне, що людини, люди залишили живими. По-друге, це саме підтвердження про те, що паспорт не може, фактично дані паспорту не можуть бути в одному реєстрі з даними про нерухомість. Тобто потрібно відновити, підтвердити особистість, отже, відновити дані паспортні, потім уже отримати інформацію про право власності. Інколи люди не оформлюють належним чином, вносять дані в реєстр, або вони не таким чином внесені, і з цим можуть бути проблеми, що до, до моменту руйнування не було таких даних. У нас ми усунули ці всі проблеми щодо приватних будинків, тому що багато людей в селі на окупованих територіях зараз вже, коли вони внутрішньо переміщені особи, вони, повертаючись на територію України, вони не надавали належних документів, і по архівам державні службовці вони підбирали цю всю інформацію, тому що підтвердження нема. Тобто в когось, на жаль, ну, це природній, померла бабуся, він отримав у спадок будинок, вони там жили в селі, а потім він зруйнований, але ніхто не оформлював ці права власності. Тому дуже важливо зараз перевіряти ці всі історії для себе, щоб в тебе було готово все в документах на всякий випадок. Я бажаю всім, щоб ні у кого цих трагедій не відбувалось, але завчасно юридичні моменти також потрібно перевіряти щодо свого майна.